Пані Любов, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Насамперед, не можу не спитати, зараз над чим займаєтеся? Що, що саджаєте зараз просто?
Саме сьогодні ми висаджували картоплю. Картоплю ми висаджуємо такими незвичними методами, тому що в нас дуже мало, маленька дуже діляночка біля будинку, і нам потрібно так, щоб на малесенькій діляночці виростити картоплю, щоб нам було достатньо.
А що це за метод? Розкажіть, будь ласка.
Тому цього разу ми будемо висаджувати картоплю в гребні. Робимо рівчаки, висаджуємо. Сьогодні буде на каналі, кому цікаво, нехай заходять на мій канал «КУХНЯ З КИШЕНІ і СПРАВИ ДОМАШНІ», все побачать там, і як ґрунтосуміш ми готуємо, і як ми це робимо. Ну, кому цікаво, тому буде цікаво. А нам ці методи подобаються. Це саме для тих людей, у кого маленькі діляночки біля, біля будинку або дачі.
Скажіть, скажіть, будь ласка, як вибираєте сорти картоплі, яку будете висаджувати?
Ви знаєте, ми раніше відбирали сорти картоплі. Купувати ми ніколи не купували такі дорогі, тому що ми все-таки пенсіонери. І достатку в нас великого не було, а ми знаємо, що посадковий матеріал, він завжди дуже-дуже дорогий. Тому ми для себе відібрали декілька сортів картоплі, які в нас гарно просто родили. Ми залишаємо з осені, відбираємо кращу картоплю і відкладаємо її на про... Вона відразу пророщується в нас. Я повинна сказати, що ми вічка не відриваємо. Навіть якщо вони виростають до двадцяти сантиметрів, ми з ними і садимо, тому що це самі сильні столони, в яких дуже потужний такий потенціал для росту, і саме вони дадуть гарний врожай.
А чи підживлюєте...
Тому хто є сумнів у людей, я повинна сказати, що перші вічка не відривайте ніколи, тому що другі виростуть, вони вже такі не будуть сильні.
Під... Пані Любов, скажіть, будь ласка, чи підживлюєте ви чимось, от коли садите картоплю?
Так, ми підживлюємо, я вам скажу як, тому що в нас це, це центр України, центральна Україна, в нас сильно жирний чорнозем, і в нас влітку буває температура на ґрунті до, у минулому році було п'ятдесят три градуси. Тому в нас земля спікається зовсім і без підживки не проходить нічого. Ми підживлюємо ґрунт, ми готуємо ґрунтосуміш. Знову ж таки, земля дуже щільна, і просто в саму землю ми не висаджуємо. Ми робимо рівчаки, в рівчаки засипаємо таку ніби перинку із оцієї ґрунтосуміші. Що туди входить?
п'ятдесят відсотків землі з городу, е, десь п'ятдесят відсотків ми купуємо такої купованої землі, е, такої, під- ну, щоб вона легка була і поживна. Додаємо обов'язково попіл такий дерев'яний, сипець. Хто не знає, що таке сипець, це коров'ячий перепрівший і такий перезрілий п'ять-шість років перегній. І можемо додати щось там ще. Е, Нітроамофоску можемо додати. Е, зра- Це все відразу, як ми закладаємо у луночку. І все, більше не підживлюємо нічим. І в минулому році, до речі, ми садили під сіно, то ми не, не обробляли від жука колорадського, і ми більше і не поливали її жодного разу, тому що все-таки під сіном зберігається волога, і жуки не лазять.
Пані Любо, мушу вас перервати, тому що зараз оголошена повітряна тривога по всій території України. Ми закликаємо наших глядачів спуститися в укриття і перебувати там до оголошення відбою.
Так, і дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру з цінними порадами. Любов Федюкевич, ютуберка, яка вирощує овочі вдома, була з нами на прямому зв'язку.